Вітаю, пані і панове! Запрошую вас у найнайвіддаленіше минуле, в часи полярної та гіперборейської культурних епох. В ці часи, за свідченнями духовидця Рудольфа Штайнера, людина мала лик, подібний до чашечки квітки. Ця чашечка випромінювала світло. Навколишній простір теж світився. Було тепло. Людина виділила із себе залишки, які потім продовжать власне існування у вигляді тварин. Поступово світло згасало, сутність людини заглиблювалась в темряву. Вона відчувала тугу за світлом. Земля почала обертатися навколо своєї осі. Ніч змінював день. В цьому аспекті пропоную по-новому поглянути на всім відому казку «Дюймовочка» датського письменника Андерсена. Послухай. Якось попрохала жінка в чаклунки дитинку. Та їй дала ячмінне зернятко, наставляючи, що воно незвичне, не таке, що засівають в полі. Потрібно його положити в горщик і подивитись, що буде. Дякую, мовила жінка, дала чаклунці 12 скілінгів і повернулась додому. Положила зернятко в горщик. Воно почало рости, з'явився бутон. Жінку переповнили трепетні почуття, і вона його поцілувала. А він раз і розкрився. Всередині нього на зеленому стільчику сиділа крихітна дівчинка. Дуже-дуже крихітна з дюйм, тому її так і назвали Дюймовочка. Дістала її звідти жінка і почала доглядати. Зробила з горіхової скорлупки ліжко, з блакитних фіалок матрас, з трояндової пелюстки ковдру. Поставила миску з водою на стіл, положила туди вінок з квітів.
Як у човнику пливла на великій тюльпановій пелюстці дюймовочка від одної сторони миски до іншої, як веслами гребла двома довгими кінськими волосинами. А й мило як то все було. Вона ще й співала, ніжний, гарний голос у неї був. Однієї ночі влізла до кімнати жаба і викрала горіхову скорлупку зі сплячою дюймовочкою. Проснулась дюймовочка на листі латаття, здивувалась, звісно. А як припливли жаба і її син, то й зовсім злякалась. Он, диви, яку я тобі наречену знайшла. Крокс, крокс, тільки й відповів гидкий жабій син. Ну, не проти по їх жаб'ячому то значило. Відплили вони готувати весілля. Скорлупу забрала жаба. Залишившись сама на листі латаття, дюймовочка гірко заплакала. Те й почули рибки. Вони перед тим всю розмову слухали й чули. Виглянули, шкода їм стало милої дівчинки. Тож вони перегризли стебло латаття, а воно собі поплило. А з метеликом, якого прив'язала до латаття дюймовочка за допомогою свого поясу, ще й стрімкіше поплило, не наздогнати жабам. Поруч пролітав жук. Він то швидко літав. Побачив гарну дівчинку, сподобалась вона йому, схопив її та й відніс до себе на дерево. А був він не настільки гидкий, як жабій син. Тож дюймовочка не перелякалась, але шкода їй було того метелика, що залишився прив'язаним до латаття. Прийшли в гості до жука інші жуки, роздивлялись дівчинку. І як-но почнуть репетувати. В неї ж то вусиків немає, а й тільки дві ніжки, а талія яка тонка.
Ну і що вона тут робить серед нас? А як незручно стало поважному жуку. Взяв дюймовочку він та й відніс донизу, залишивши саменьку на ромашці. Гірко було дюймовочці від тих образливих слів. А насправді вона диво яка гарненька була. Залишилась дюймовочка жити в лісі серед духів природи. Їла квітковий нектар, пила росу, зачаровано прислухалась до співу пташок. Минуло літо, минула осінь, зима змінила осінь, пішов сніг. Дюймовочка мерзла, та й їжі вже не було де знайти. Птахи порозлітались. Врешті-решт надибала вона нірку миші та й попрохала в неї ячмінного зернятка. А в той нірка була набита запасами. Всього було вдоволь. А дюймовочка ще й мало, дуже мало їла. Тому запропонувала миша залишитись в неї, прибирати в її хаті і розповідати казки. Так жили вони собі разом в нірці. Згодом миша познайомила дюймовочку зі своїм сусідом, кротом, а в того хороми були ще багатші. Йому сподобалась дюймовочка, хоча він був сліпий і не бачив її. Але як та заспівала, замилувався він. Він також був охочим до казок, тому йому було дуже приємно проводити час довгими зимними вечорами з мишею та дюймовочкою. Він навіть прорив галерею між своєю норою та норою миші і якось повів по цій галереї прогулятися.
Ви тільки не лякайтеся, тут в мене лежить пташка мертва. Не пощастило їй відлетіти разом з усіма. Та й взагалі, який толк з тих пташок? Тільки співають собі, а як холода, то відлітають. А ми он які маємо в нас запаси на всю зиму. Які ми молодці. Як побачила пташку Дюймовочка, то дуже-дуже шкода їй стало тої. Вона повернулась одненька до неї, огорнула її пухом, обійняла і почала прощатися з нею. Вона дуже-дуже любила пташок і, пам'ятаючи, як вони влітку співали, то все й переказала пташці. Аж раз забилось серце в пташки. Вона прокинулась. Вона не була мертвою. Вона лише від холоду знепритомніла. А Дюймовочка її відігріла. Хотіла була пташка відлітати разом зі своїми, а Дюймовочка каже, вже всі повідлітали, холодно там, ти замерзнеш. Залишайся в норі, я буду тобі приносити зернятка поїсти. Так вона всю зиму ділилася з пташкою половиною зернятка. Частину сама з'їдала, а давала пташці. Так вони перезимували. Навесні пташка настільки зміцнилась, що могла вилетіти і летіти, зустрічати своїх друзів, які поверталися з зимнього відльоту. Запропонувала Дюймовочці разом з нею полетіти. Ну, як же, я не можу кинути мишу, вона мені так допомогла, мені і так шкода. Вона ж старенька, як вона буде? Ну, попрощалися. Полетіла пташка, а Дюймовочка залишилась в нірці.
Миша вирішила видати заміж її за крота. Дуже багатий крот був. Так ціле літо мала дюймовочка готувати собі придане. Вона ціле літо ткала. На поміч миша найняла 4 павуків. Ті працювали день і ніч. Під кінець літа все було готово. Дюймовочка майже весь час сиділа в нірці. І сумно їй було без світла. Вона таку таку незвичну тугу відчувала за світлом, що в день свого весілля вибіжала на поляну, щоб востаннє побачити сонце і попрощатися з ним. Аж ось побачила пташку. Та збиралась відлітати в теплі краї. І підлетіла прощатись з дюймовочкою. А та як заплакала, як заплакала, та й розповіла все пташці. Сідай мені на спину, занурись у пір'я. Ми полетимо разом звідси. Зраділа дюймовочка, залізла на спину пташці, занурилась в її пір'я, щоб холодно не було, бо на горі вже було холодно-прихолодно. І полетіли вони разом. Долетіли до теплих країв. Було в пташки там своє гніздо. Вибери собі квітку, дюймовочко, і я тебе туди посажу. Вибери квітку, в якій ти будеш жити. Внизу було дуже, дуже багато квітів. Там лежали три частинки від верхів'я колони, яке відпало. Воно розкололось на три частинки, і посеред них квітли білі-білі великі квіти пухнасті. В одну з тих квіток попросила дюймовочка посадити її.
Посадила її в квітку пташка, а там виглянув маленький чоловічок. Маленький такий, як дюймовочка. Побачив він пташку, злякався, бо велика була пташка. А як злізла дюймовочка, вона така гарненька була, він не проти був, щоб вона теж на тій квітці сиділа. Цей маленький чоловічок був ельф. Він був королем усіх ельфів і запропонував дюймовочці стати його дружиною. Він був теж такий гарненький, як і дюймовочка, такий милий. Вона погодилась, з інших квітів повилітали інші ельфи, влаштували весілля, їй підносили подарунки, і один з подарунків то були прозорі крильця, щоб дюймовочка також могла літати разом з ними. Ось таке було гарне, гарне, пригарне весілля в них. І нас з вами теж запросили на те весілля. Тепер можна трохи відпочити, розслабитися, прикрити очі. Вас огортає світло, приємний потік світла стікає через ваші плечі вниз. Вся важкість стікає вниз. Ви відчуваєте підлогу. Ви дихаєте. Дихаєте і відчуваєте легкість в плечах, в руках, в долонях. Легкість відчувається до кінчиків пальців. Уявіть, як з цієї легкості виникає образ. Образ чашечки квітки. Вона з'являється напроти вашого серця. Вона світиться. Її можна роздивитися. Якої вона форми?
Скільки в неї чашолистиків? Розташуйте долоні лодочкою напроти грудної клітки. Уявіть, що тримаєте цю чашечку в долонях. Вона випромінює світло. Це світло огортає вас. Злегка притисніть долоні до грудної клітки. Ви дихаєте. Дихаєте і поступово відкриваєте очі. Руки тепер можна опустити. Що ви відчуваєте? Кожен з нас пам'ятає своє дитинство здебільшого уривками, з певного моменту від народження. Зазвичай можливо пригадати щось конкретне з 3-4 років, іноді з 2, бувають винятки. Пригадайте найвіддаленіше з того, що пам'ятаєте. Оживіть в уяві перший спогад дитинства. Що ви бачите? Що відбувається? Хто поруч? Вложіть цей спогад в чашечку квітки. Квітка мого серця зі мною. Тебе більше не будуть називати Дюймовочкою, сказав ельф. Це земне ім'я, а ти почала сприймати духовний світ. Віднині ми називатимемо тебе Майя.